Реформа Державної служби України передбачає, зокрема, розроблення та впровадження нового законодавства про державну службу, спрямованого на зміщення акценту з управління на надання послуг для населення, а також створення президентського кадрового резерву. Актуальне значення набувають питання пошуку кандидатів на вищі посади держслужби до пріоритетних сфер – фінансово-економічної, соціально-гуманітарної, інвестицій та інновацій, паливно-енергетичного та житлово-комунального комплексу, сільського господарства. Щойно відбулось оцінювання учасників конкурсу з добору кандидатів до президентського кадрового резерву «Нова еліта нації».
Взагалі, сам конкурс, він складається з чотирьох етапів. Це загальнотеоретичне тестування, тобто основи державного управління, місцевого самоврядування, лідерство, психологічні аспекти, деякі інші моменти. Це знання іноземної мови, тобто перевіряється одна з трьох мов – це англійська, французька або німецька мова. А потім є психологічне анкетування, ну і безпосередня співбесіда, це форма інтерв'ю, фактично публічний виступ, презентації творчої роботи. Можу навести кілька прикладів, просто коли конкурсанти блискуче здавали іноземну мову, ну для когось це була е, певна проблема. Для когось було складніше написати, власне кажучи, публічний виступ, тобто відсутність або наявність звички таке робити. Ну, зрештою, вона формується. Комусь, можливо, складніше це теорія державного управління.
Оцінювання проводилось інтерв'ю-центрами за кількома напрямами: тестування на предмет володіння загальними та спеціальними знаннями, необхідними вміннями та навичками, анкетування з визначення морально-психологічних та ділових якостей, тестування з іноземної мови, інтерв'ю з метою оцінювання тез публічного виступу.
Я вперше проходжу цей конкурс президентського кадрового резерву «Еліта нації» керівництвом районної державної адміністрації. Мені було запропоновано прийняти участь в цьому конкурсі. Я погодився. Ми спочатку на минулому тижні пройшли курси підготовки, які організував Чернігівський центр перепідготовки, а зараз проходимо самий конкурсний відбір. На мою особисту думку, якщо до питань мови і питань законів можна підготуватися, то найважче, мабуть, для учасників буде даватися саме інтерв'ю, тому що до цього ну, не підготуєшся, буде дуже багато людей, буде заступник голови районної державної адміністрації, мабуть, це буде найважче.
Я вперше беру участь у даному конкурсі. Щодо моїх вражень, то конкурс цікавий. Дуже цікавим була підготовчий, був підготовчий момент самі два дні, що ми проходили минулого тижня. І сьогодні, а якщо щодо самих тестів, питань, то питання взагалі не можна сказати, що вони якісь важкі чи щось там, але були, були деякі питання, які там, от, здавалось би, на особистий розсуд кожного можуть бути. І, і невідомо там, який варіант може бути правильним.
Президентський кадровий резерв формується на принципах загальнодоступності, об'єктивності та прозорості. Гранична чисельність його становить п'ятсот осіб. На сьогодні від нашої області у його складі перебуває одна людина.